Це пташеня боревітра з роду соколів, якому трохи більше місяця. У малюка важке поранення крила. Ймовірно, травмувався, коли вперше вилітав із гнізда, каже ветеринарка Людмила Буднєва. Таких птахів, які не можуть одразу полетіти, навесні чимало. І врятувати від загибелі їх можуть тільки добрі люди.
Мати і дівчина, вони вдвох привезли мені цю маленьку дівчинку. Вона зовсім була мала, це вона вже підросла досить. Вона була зовсім сіра, ще пух, пір'я ще не було зовсім. Ось, взагалі вони вважали, що це сич. Пташинка потроху зростає, в неї, на жаль, дуже серйозні травми, тут два переломи, суглоб дуже травмований.
Добре харчування і турбота дають результат. Пташка помітно зміцніла. У курсі лікування знеболюючі антибіотики і вітаміни.
Вона вже повністю відкриває крила.
Вона зможе полетіти?
Ну, на жаль, я думаю, що ні, тому що, ну, розумієте, це дуже серйозні травми.
Ніколи?
Пару днів вона стрибала і мені, ну, я бачу, що їй тяжко. Це тяжко, ну, тому зараз знову на знеболюючих.
А цей яструб на ім'я Фенікс оселився у ветклініці понад рік тому. Його з травмою плечової кістки пані Людмила привезла з Дніпра. Раз на тиждень у пернатого прогулянка у сусідньому гаю. Проте Фенікс не відлітає, стрибає з гілки на гілку, а потім шукає захист у руках жінки. Такий зв'язок між хижим птахом і людиною дивує і саму Людмилу, адже це виняток для дикої природи.
Вона ж все ж таки хижак, птахи прилітають і ворони її часто ображають. Тобто вони намагаються її навіть вдарити, а вона не захищається. Мене це дуже дивує. Ось, ми стали ходити ще далі, тому що <laughs> це ціла якась біда з цими воронами. Коли інша людина, вона навіть не їсть.
Під опікою Людмили Буднєвої і інші птахи. Жінка виходила ось цих трьох боревітрів. І тепер вони нарешті зможуть розправити крила у небі. Поблизу південного мікрорайону є ліс, тож протягом літа птахи впевнено встануть на крило і навчаться самі шукати їжу, каже Людмила Буднєва. Адже не дарма у народі їх називають той, що бореться з вітром.
Спочатку садяться на одне дерево, потім ще вище, вище, і далі вони вже піднімаються повністю. Ну, їм треба оглянути краєвид. Ось, двоє з цих птахів, вони саме з цього району.
Цієї весни Людмила врятувала ще одне життя. Маленька ворона випала з гнізда і з травмованим крилом 3 дні пролежала у багнюці. Знесилену її знайшли небайдужі люди. Ветеринари виходили маля, а влітку випустили на волю. Ворона одразу знайшла свою зграю і відлетіла. Для лікарів це найкраща нагорода, каже Людмила. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.